Щедрівки – величальні українські народні обрядові пісні, які співають під Йордана та на святвечір. Саме тому сьогодні, чотирнадцятого січня, День Святого Василя, учні Вишнівської третьої школи завітали з колядками та щедрівками до міського голови Іллі Валерійовича Дікова.
За селом веселим, на лану широкім, Новий рік зустрівся із минулим роком.
І сказав минулий року молодому: не минай же щастя ні одного дому.
Господаря викликати.
А печене порося насобучилося, не чіпайте його, воно свата мого, не чіпайте його, воно свата мого.
Вийди, вийди, господарю, подивитись на кошару. Там овечки покотилися, а ягнички породилися. Товар весь хороший, буду платити мірку грошей. Кожне гроші
Щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
прилетіла ластівочка.
Ні, я дуже задоволений, мені дуже приємно, що, по-перше, не забули і дійсно так відреагували на це таке гарне свято. Ну, скажімо так, є вінцем новорічних святів. І, в принципі, я думаю, ну я не очікував дійсно такої, такої програми. Дуже дякую, дуже приємно. І я думаю, що в подальшому все у нас дійсно буде гаразд в нашому місті і взагалі в діток, які були сьогодні, і всіх діток нашого міста.